Окей, в Тіктоці на мене підписалася Джері Хейл тільки що. А в Інстаграмі підписана Вірка Сердючка на мене. Що в мене за життя?
Зак Нельсон – українець за вибором, живе в Огайо, але став справжньою зіркою в соцмережах серед українців. Він годує друзів-американців борщем
Мій друг Тревор ніколи не пробував борщ. Trevor, say hi. Привіт.
і навчає рідних українським словам.
З Днем Подяки! З Днем Подяки!
Зак 4 роки жив у Києві і коли повернувся до Америки на початку ковіду, хотів зберегти зв'язок з Україною. Тому спеціально поселився в містечку Парма, де живе одна з найбільших українських громад у США, та почав блог українською, аби вивчити цю мову.
Паляниця. Паляниця. 2 роки тому, а тепер паляниця.
Зак на блозі не заробляє, веде його заради розваги. А якщо хтось і пропонує йому щось прорекламувати, то він купує це за свої гроші, аби підтримати український бізнес.
У мене є гроші, я живу в Америці, я нормально заробляю, я там комфортно живу, типу мені не потрібні особливо з Тіктоку гроші. Краще купувати з українського, ніж рекламувати.
Заку подобається спілкуватися з підписниками-українцями та збільшувати кількість україномовного контенту.
Розповідати про те, що мені подобається, про те, що я думаю. Іноді робити українцям стидно за те, що вони ще не вивчили українську.
Хлопець пишається, що має доступ до, як він каже, генетичного коду нації і може в такий спосіб підтримувати Україну у війні.
Пишайтеся вашою прекрасною українською культурою. І переходьте на українську мову, так як я. Дякую. Все.
Іванна Підборська, Максим Шульга, Голос Америки.